Дається завідувачі кафедри промислового та цивільного будівництва, доктора технічних наук, професора Рутюнян Ірини Андріївні. Прошу, пані Ірина. Дякую. Дивіться, е, кафедру промислового та цивільного будівництва готує інженерів-будівельників ще з 1976 року. Спираючись на потужне академічне середовище, має багаторічний досвід і якості підготовки фахівців в галузі будівництва. На кафедрі, скажем, три рівня вищої освіти. Перший бакалавський, другий магістерський і PHD. Третій – освітня програма на першому рівні. Її орієнтація, вона орієнтована на загальну технічну підготовку фахівців у галузі будівництва для формування здатності вирішення практичних завдань в області. Підкреслю промислового. Та цивільного будівництва. Місце Запоріжжя це, скажімо так, металургійне, скажімо так, і центр, металургійний центр. І наші, скажімо так, будівельники, фахівці, вони працюють на цих підприємствах, вони скажімо так, проводять реконструкцію, проводять будівництво тих же самих промислових будівель. Єдина кафедра у Запоріжжі. Що стосується кількості підкреслю кількості здобувачів на першому рівні, я беру суху статистику. З 22-го року на денному, на денному відділенні 193 особи на заочному 40. Це я беру тільки промислове та цивільне будівництво першого рівня. Кадрове забезпечення реалізації програми. Підготовки здобувачів ступеня вищої освіти бакалавра за нашу освітньою програму відповідає всім ліцензійним умовам. Науково-педагогічні працівники, які залучені до реалізації нашої освітньої програми, є штатними співробітниками ЗНО, мають науковий ступень, чинне звання, підтверджені рівні наукової та професійної активності. Всі всі Науково-педагогічні працівники постійно здійснюють професійний розвиток шляхом стажування, підвищення кваліфікації на підприємствах будівельної галузі, науково-дослідних установах та міжнародних організацій. Освітній процес на нашій освітній програмі забезпечують три професора, три доктора наук, 13 кандидатів, з них 12 мають звання доцентів та чотири старших викладача. Другий рівень вищої освіти, його е, фокус, спеціальна освіта та професійна підготовка в області будівництва та цивільної інженерії. Стосовно е, контингенту, підкреслив, другий магістерський тріум з 22 другого і, включаючи 25 п'ятий, коли ми брали на спеціальність. Я беру 50% з 25-го, двісті здобувача на денному і 54 на заочну 511, тільки магістрів. То тобто з контингентом у нас все добре, у нас немає малочисельних груп. Далі, викладацький вклад кафедри є ключовим елементом конкурентоспроможності нашої освітньої програми промислове та цивільного будівництва в Запорізькому регіоні. Кафедра промислове та цивільного будівництва успішно акредитувала освітню програму. Промислове цивільна будівництва на другому рівні вищої освіти маністерства. Контингент є. На третьому освітньонаукова програма рівні вищої освіти, доктора філософії. З 23-го року ми пройшли акредитацію ОНП. Ми захистили докторів філософії. Чотири. У нас є резерв нашого нашої, скажімо так, наукової спільноти, нашого кадрового складу. Принципову. Різні сфери діяльності та професійні компонентності між програмами промислове та цивільне будівництво, міське будівництво та господарство. І я впевнена, що на програмі міське будівництво та господарство також немає малочисельних груп, бо у нас є дисципліни, які запоточені. І діти ходять. Хто хоче на промислове на класику промислове та цивільне будівництво, хто хоче займатися урбаністикою, благоустроєм, будь ласка. Ми є конкурентно-спроможні, Ми є самозабезпечені освітні програми. То об'єднувати я не маю, ну, нема сенсу. Це сутері від, відмінності і є унікальності двох освітніх програм нашого Запорізького регіону. Наш вуз повинен бути конкурентно-спроможним. І кафедри, обидві кафедри, вони це повністю задачу виконують. Дякую, Ірина Андріївна. Шановні колеги, хто бажає висловитись з цього приводу. Доброго дня. Мене звуть е, Лахтеренко Олексій Іванович, я директор проєктного інституту Запорізький промбул проєкт. Я згоден з думкою попереднього атора Ірини Алтунян. І е, е, я як представник стейкхолдерів та учасник будівельної галузі. Зацікавлений, як і всі мої колеги, в якісній підготовці фахівців-будівельників. Звертаємось до вас з проханням підтримати збереження колективу та освітніх програм промислової і цивільне будівництво та міське будівництво та господарство з спеціальністю 192 будівництво та цивільна інженерія, які є критично важливими в умовах військового стану, так і для післявоєнної відбудови України. Я є випускником кафедри промислового та цивільного будівництва. Навчався у 91 96 роках і отримав диплом спеціаліста. Також у 2022 2023 роках, здобув диплом магістра за освітньою програмою промислове та цивільного будівництва. Кафедра промислового та цивільного будівництва інженерно наукового навчального інституту імені Юрія Миколаївича Патебні має Багаторічний досвід підготовки інженерів, будівельників та потужний кадровий склад, який об'єднує викладачів різних наукових шкіл і спеціалізацій, забезпечується фундаментальна підготовка з ключових напрямків, проєктування, конструювання, технологія, реконструкція, організація технологій будівельного виробництва, управління девелоперськими проектами, зарухування сучасних технологій, цифровізації та можливості. Усі ці компетентності є критично необхідними в рамках умов, реальних умовах сьогодення. Збереження освітньої програми промислове і цивільне будівництво у самостійному форматі є єдиним правильним кроком для підтримки високої якості інженерної освіти та задоволення реальних потреб стейкхолдерів в ювельної галузі України. Я як практик, як зацікавлена сторона, як випускник цього вищого навчального закладу по двом освітнім програмам у галузі будівництва. Стверджує, що інженерна освіта не може бути півноцінною без економіка управлінської складової. Будь-який проєкт починається з технікою економічного обґрунтування і закінчується економічною ефективністю. В інституті настільки інноваційно побудована можливість yeah. через відбудокові дисциплини формувати сучасні економіко-управленські компетенції, що ми, як випускники, як роботодавці для майбутніх бакалаврів та магістрів у сфері проєктування. На будівельних майданчиках, на кабінатах виробництву будівельних матеріалів та конструкцій. Наполягаємо на тому, щоб інститут, яка є ранічна освітня та наукова установа, і втрата спеціальності інституту це втрата його ідентичності, як і хабу в місті Запоріжжя. Наприкінці хочу додати, що інститут відслідковує фахівців. Починаючи вже з третього курсу інституту. І е сьогодення нам диктує такі умови, що нам дуже потрібні фахівці інженери, будівельники, е починаючи з таких етапів е відбудови е порушених е підприємств е України як обстеження, проєктування і відбудова. І сподіваюсь, що моє звернення буде враховано при вирішенні долі освітніх програм промислової цивільне будівництво та міське будівництво та господарство за спеціальністю 192 будівництво будівництва та цивільна інженерія. Дякую за увагу. Дякую, пане Олексію.